З початком повномасштабного вторгнення будівельна галузь стикнулася з викликами до будови об'єктів через відсутність фахівців, а ще змінилися запити людей, які хочуть придбати житло, але бояться вкладати кошти у будівництво. За статистикою агентства ЛУН, лідерами житлового будівництва в Україні нині є Закарпаття, Івано-Франківськ та Львів. Чи реально забудовникам у Чернівцях завершити розпочаті об'єкти та перейти до нових – далі у сюжеті. Будувати поклики – справа родини Володимира Мороза. Стати будівельником надихнув батько. Вже кілька поколінь його сім'ї будують житло для чернівчан. Нині будівельна галузь опинилася перед викликом, і чимало компаній припинили свою діяльність через війну.
Виклики наразі у будівельників дуже великі і немалі. Це вперше, це брак робочих рук, тому що дуже поменшало працівників, які можуть робити кваліфіковану роботу. Багато хлопців, які пішли воювати. Ну, є, дійсно, справді є немала кількість людей, які виїхали за кордон. Ну, основне, це, звісно, це брак робочих рук.
У будівельній компанії Володимира Мороза до повномасштабного вторгнення працювало понад 250 людей, нині 120.
У нас раніше будівництво було 2,5 там, до 3 років. А зараз ми бачимо по прогнозах, що воно трошки все-таки збільшується, тому що ну, брак робочих сил впливає на ці всі речі. Так? І також впливає на ситуацію магістральне інженерне забезпечення будівельних майданчиків. Це в першу чергу газ і електрика.
Окрім браку кадрів, поменшало бажаючих придбати житло, каже Володимир Мороз. Люди почали заощаджувати, тож і житло обирають соціальне.
Звісно, впав і попит на житло, і фінансування також, ну, на жаль, впало. Люди зараз трішки побаюються вкладувати в будівництво. Зараз більше все-таки соціальне житло користується попитом, тому що і в першу чергу це є невеликої площі квартири. Там трьохкімнатні там до 80 квадратів, двохкімнатні там до 60 квадратів, і, ну, і однокімнатні, звісно, само собою. От такого, ну, високого класу, ну, трошки менше попит.
Роботи на будівельних майданчиках відновили понад 75% житлових комплексів по всій країні. Статистика порталу «ЛУН» свідчить про те, що Київ, Одеса, Харків – міста, де раніше був найбільший обсяг пропозицій новобудов, нині мають чимало заморожених проєктів. Популярною для забудовників нових житлових комплексів нині стала західна частина України. У Чернівцях будівельна сфера змістилася на користь промислових, складських та комерційних об'єктів.
Зараз колишній спиртзавод, колишній цукровий завод, там є зміна власників, бачимо, відбувається, і вони теж, я думаю, в перспективі будуть забудовані. Для цього міська влада, в принципі, Готові виступати партнерами в частині того, щоб розпланувати правильну територію функціонально.
У Чернівецькій громаді побільшало бажаючих на індивідуальну забудову.
Ми навіть на днях дивилися по показниках цих. Я можу сказати, що кількість, наприклад, будівництва індивідуальних житлових будинків, яке запланували фізичні особи, воно перевищує майже в 10 разів, наприклад, від кількості дозвільних документів, які йдуть, якщо йде мова про реконструкцію. Це 150, наприклад, будівельних паспортів, це за 7 місяців цього року отримали фізичні особи. І це означає, що люди планують будівництво, забудову земельних ділянок, вкладання коштів. І це, ну, як мінімум, якийсь прихований оптимізм дає можливість зберігати.
Долучаються будівельники і до облаштування інженерних споруд на Сході. А ще виготовляють у Чернівцях спеціальні конструкції для оборонних мереж. Щоправда, тут виникають свої нюанси.
Ну, на початку було, держава замовляла, так, але, на жаль, вона не завжди дотримувалась свого слова. Будемо говорити відверто, є такі конструкції, які ми наробили, і зараз, скажімо, вони лежать і чекають свого попиту. Тобто я вважаю, що тут є недопрацювання, тому що це повинно бути організовано і сплановано. Нас збирали, там казали, що давайте виготовлювати, будемо забирати все, але чітко, якби воно не було сплановано і розподілено серед усіх учасників. Ну, тут, на жаль, певне, є такий хаос в цьому.
Попри виклики, будівельники у Чернівцях завершують та здають об'єкти, ще й планують нові будівництва.
Ми будемо починати і будемо ризикувати, тому що, ну, життя продовжується. Я думаю, що житло буде користуватися попитом, ну, більше чи менше, але воно все рівно потрібно, тому що держава, яка не будує, вона не розвивається. І я все-таки надіюсь, що будуть працювати державні програми, які будуть для внутрішньопереміщених забезпечити їх житлом. В принципі, ми будуємо для таких верств населення, так, і для військових також ми будуємо, але чекаємо, поки держава це все більш закрутить, так, і більше буде гарантій в цьому будівництві.
Олена Крічко, Андрій Кордубан, Михайло Урбанович. Новини C4.